Ніколи за всю історію Ай-Петрі ми не передавали таку велику партію. Що таке для фронту 25 Ай-Петрі?
Велика ділянка фронту, яку зможемо перекрити, це буде створена якась ешелована побудова. Противник вже не зможе здійснювати свій вплив вогневий на наші підрозділи. Кожен комплекс Ай-Петрі – це збереження життя наших військовослужбовців.
От зараз тут передається 26 комплексів. З них вперше цього не було. 25 передаються за рахунок коштів Агентства оборонних закупівель, за рахунок коштів державного бюджету. Всього зараз на фронті працює 202 комплекси. Плюс 26 сьогодні, це буде 228 комплексів. І до кінця року ми точно перевищимо кількість в 300 комплексів. Це сьогодні є самий ефективний комплекс протидії засобам технічної розвідки противника. Найбільш сучасний, найбільш потужний, найбільш вишуканий і вдосконалений. Ну і приємно, що їх так багато. Для мене це свято. Для наших бойових побратимів це теж свято. І я дуже-дуже щасливий, що наша команда може сьогодні бути символом цього свята.